Heavy metal кожну хату. Привіт із файного міста, я Андрий Рабський. І сьогодні в мене такий міні-блог. Привіт із файного міста. Передаю привіт своїм підписникам з 7 класу. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи далі продовжувати знімати відео. Ось зараз я направляюся в епіцентр ЦУМ. Ну, хто знає, в Тернополі де ЦУМ. Я зараз туди йду трошки такою маленькою прогулянкою. Короче, я вдягнутий зараз в шапці, в зимовій куртці. І це саме, і похолодало, до речі, дуже сильно. Вітер холодний. Так що раджу одягатися тепло, щоб не простудитися, щоб не лежати вдома і не хворіти. Бо лікарства зараз дорогі і щоб зараз вилікуватися нормально, треба багато грошей викинути. Ось. Так що, поки я йду, знімаю себе, пробую, набиваю руку, як кажуть. В обробці відео теж зараз стараюся щось обробляти, вже обрізати, там, монтувати трошки відео. Поки мені ніби виходить, як можу. Ось. Я чекайте, мушу перейти нормальну дорогу, щоб мене не збила з машини. Оце якраз. Це треба набити собі цей. А, до речі, я ще тепер знаю, що таке, якщо знімати напроти сонця, то ви мене, можна сказати, не бачите, бо тому що проміння сонця б'ють на камеру і нічого не видко, що знімаю. Ось, так що я тепер вчуся ходити без селфі-палки, я можу так тільки знімати рукою. В руці тримати камеру і знімати. Так, я трошки не туди пішов. Ну нічого, зроблю коло. Я мав пойти там вуличку, пішов не туди. Трішки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Друзі 7 класу, мої підписники, я вибачаюся, що я давно нічого не знімав. Були свята. Реально не було часу, коли щось знімати, то в мене був, я перший день свят був вдома.
Майже нікуди не ходив. Там посидів з батьками трохи. Ну а на другий день свята я взагалі був на роботі, так що ось таке, хто дивиться мої відео, чекають на мої новинки. Я надіюся, потепліше і вже трошки ліпше. І буде більше якихось відео вже зі мною, там якісь з моїх міні-подорожей, куди там я збираюся в травню їхати. В 20-х числах в Кам'янець-Подільськ на фестиваль повітряних куль. Ось там 21-го, 22-го, 2 дні фестивалю. Я дивився по своєму графіку роботи, коли в мене що як, і мені виходить, що можна поїхати. Я думаю, я такий шанс не втрачу і все-таки поїду. Йду я, коротше, не знаю, як зараз мене чути. Що шум, машини їдуть, маршрутки їздять. Хоч, як бачите, я зробив дуже велике коло. Я мав піти тудою, а вийшов, тако зробив коло. А нічого, я прогуляюся трохи. Поспілкуюся з вами. Я зараз дойду туди. Далі ще буду знімати, як вже буду біля ЦУМу. Так що поки не прощаємося. Ну що ж, друзі, я вже дійшов до ЦУМу. Що, заходимо всередину, дивимося, йдемо вибирати. Подивимося на якісь наклейки на гриф і медіатор візьмемо. Так що заходимо. Ой, вибачаюся, до мене дзвонять. Хтось до мене дзвонить. Хтось до мене дзвонить. Я вибачаюся за перебій, блін, дзвонять до мене зранку. Чи ось так, я буду йти. Чух-чух. Буду сам себе знімати. Чи я ніби правильно йду. Да, на третьому поверсі. На третій поверх піднімаємося. Можна зробити селфі з чуваком. З цією чувіхою. Перейдемо далі.
Знижки 10%. Костюмчики. Так. Ось я вже доходжу до цього магазину. Будемо зараз запитувати, що нас є. Хто воскрес? Так, мені треба медіатор тонкий. Тобто не жорсткий, а такий, щоб вигинався.
Ось такий можете подивитися.
З цих варіантів, так? Так?
Оці найтонші йдуть, так.
Ага. Я понял, то одинакові, ні?
Ну, ці трошки грубші йдуть, пробуйте ось ці. Ну, взагалі найтонші йдуть ось ці.
Ні. О, ні, оцей еластичний то. Як думаєте, такий підійде? Коли візьму такий. Чи такий? О. О, цих два.
12 гривень.
Добре. І наклейки, які у вас є на гриф.
На гриф немає нічого. Такі є якраз захист від медіаторів. На гриф немає нічого.
Ага. Ну, зараз я перезвоню, спитаюся. І пропоную вам в ЦУМі третій поверх, де можна купити гітари, зроблю міні-рекламу. Ось є. Тут і класичні гітари, і, як правильно, акустика, класика, тобто. І тут не тільки гітари є, і ще он всякі ці брошки. Тут і можна і струни купити, медіатори. Ну, все для гітар. Ось чехли на гітару, ремні. Навіть на бандуру чехол є. <laughs> Ось так що заходіть у Тернопіль. О, ще є скрипки. Короче, все для музики. Так що ось так от. Заходіть в ЦУМ, третій поверх, по такому коридорчику. Тобто там захід. І так сюди, коротше, зайти.
Ось, так що вам показав, де що можна купити в Тернополі. Ну, принаймні тут я знаю точно, що ще є дорожчі. В цьому і знаю, що є в... Ще десь є, продають, але я точно не пам'ятаю, де саме. Ось. Так що поки на цьому, поки я спускаюся, потім я ще зараз буду ще далі знімати, але вже вийду на вулицю. Так. І ще кусочок файного міста вам рішив вам показати. Зараз знаходжуся біля пам'ятника Соломії Крушельницької. Ось. І зараз направляюся до театру. Ну, можна сказати, в центр міста. Ось, я вже так зрозумів, запустили фонтани. Зараз вони, на жаль, виключені. Бо тому що йде зачистка фонтанів зранку зачищають. Ось. Але вже якась атмосфера весни, можна сказати, яка прийшла, але знаючи, яка зараз там в інших областях сніги випали, то в нас ще снігу не було поки. Ну, те, що похолодало, це дуже замітно, дуже відчувається на вітер холодний. Я вже сьогодні це вже говорив. Ось комунальники працюють, чистять фонтан. Ось. Тут, до речі, можна посидіти в Wi-Fi безплатному. Ось. Так, зразу собі біля такого дуже романтичне місце, дуже фотографірується біля нього часто. Ось так. Зараз я ще наближаюся. До речі, ось тут йду. Тут ресторан "Файне місто". Там далі ресторан "Коза". Тобто бар. Бар, кафе. Так, зараз я буду вже дійшов до пам'ятника героям Майдану. Героям АТО. Можу вам показати, щоб було зрозуміло. Це наші хлопці. Вічна пам'ять їм.
Ось такий, а де там сонце, щоб не було видко. Ось такий пам'ятник, щоб було видко. Ось. І це от центр міста, театр. Друзі, мої друзі, приїжджайте до мене в гості. Вам більше розкажу, покажу, погуляємо по місту. Ось ще так. Ось ці гопники, як я їх називаю. Які ось зараз соняшник люблять. Які я соняшника з собою не маю, нікого хліба немає, щоб їх гостити. Скільки гопників, дивіться. <laughs> Тут їх весь час досить, їх тут хватає. Пташечки, пташечки. Гопники, гопники. А знаєте чому гопники? Бо вони люблять соняшник. Тому я їх і називаю гопниками, бо гопники їдять соняшники, я їх тому називаю гопники. А он чувак фоткає свій фотик, свій велосипед, може на продажу, або йду спитаюся, чи він тут подорожує, може він сюди приїхав, приїжджий спортсмен чи ні. <laughs> Короче, йдемо до нього, спитаємося. Може продає, спитаюся скільки. Зараз почекайте. Так, класний велосипед, напевно, купив новий. Добрий день.
Так, продає дорогня.
Я як?
Блог.
Блогер, да? <laughs> Міні-блогер.
Ага.
Звати Андрій Рабський.
Юра.
Підписуйтесь на мій канал, якщо що. Продаєте, так?
Так.
Можемо зробити рекламу.
Так, можна?
Продається велосипед. Марк Mercedes-Benz. Це ж наклеївся? Чи це є?
Це копія А-класу.
Ага. Короче, це копія. Ціна його приблизно
400 роздріб.
400.
Роздріб. Поштучно.
400 роздріб. На. Дорогеньке таке удовольствие. Так, що тут є у нас? Передачі. 7 передач, я так поняв, і задніх. Так, 7 зірок задніх і 3 передніх. Да, вигляд нього класний. Так що можна. Так, а де саме будете виставляти свої ну, продаж?
Фотографії.
Так, продаж.
ВКонтакті, Інстаграм.
А, контакти, Інстаграм, а як вас там, щоб, ну, люди знали, де можна було.
Там мене знайдуть. Юра Мельник.
А. Ігор Мельник.
Юра.
А, Юра Мельник, вибачаюсь. <laughs> Юра Мельник, шукайте, кому цікавий такий Кінь. Такий красивий кінь, двохкольосний, як я називаю. У мене теж двохкольосний кінь, <laughs> так що кому цікаво, заходіть до нього і може вам буде інтересно, то можете цей. До речі, фотокамера така сама, як в мене Nikon, але в мене D300, а в тебе.
500.
А, це вже з відео, так?
Ага.
А, це з відео. Це така сама, як в мого друга. Так, камера, це полупрофесійна, не?
Погано. Да, така. Об'єктив такий знімає.
Ну, я був знайшов об'єктив, до речі, не дуже недорогий. Тобто там.
Я так любитель. Я не займаюся.
Ну я теж. Я як? Я тільки починаючий фотограф, то дуже фотографірую давно.
Я люблю фото.
У мене дуже в контактах <laughs> багато цих відео, фото, відео зараз появляється. Тому що тільки почав блог вести. А так що вони.
А, ясно.
Ну добре, удачі тобі в продажі, кажуть.
Дякую.
Так. Давай. Пока. А, так що, <laughs> бачите, як я. Гуляєш, коротше, знімаєш про свій міні-блог. І можна займатися рекламою. Тож, до речі, непогана реклама. Ось, да, як я вже тут говорив з цією людиною, тобто, кого цікавлять фото, тобто я говорю, я не професіонал в цій справі, тобто я тільки починаючий фотограф, ну, вже руку трошки набив, як комусь цікаво, хтось хоче фотосесію якусь, щоб я створив вам фотосесію. Тобто, додавайтеся до мене в контактах, пишіть. Вже по можливості я буду вам казати, чи я зможу приїхати. Тако скажу, дорого я не буду брати, тому що, ну, я знаю, що фотографи багато заробляють, типу, ну, немало беруть за це, за фотознімки, за щось таке. Тому я думаю, так в районі до 400 гривень буду, може, брати з людини, якщо залежить від фотосесії. Ну і понятно, щоб в мене був якийсь час, тому що зараз трішки з часом робота, дім там, <laughs> вдома ще якісь є справи. Але, одним словом, по можливості пишіть, а я вже вам скажу, що я зможу приїхати. Так що підписуйтесь на мій канал, з вами був Андрій Рабський і до зустрічі, друзі, пока!